Друзі, вітаю вас! Це Петро Новочех із американського експеримента. І сьогодні я вийшов трохи раніше для того, щоб зробити важливе повідомлення. Як ви вже помітили, що протягом декількох тижнів моя програма виходила на каналі Сергія Демидовича, і я дуже вдячний йому за цю можливість познайомитися із його аудиторією. І декілька із нових слухачів приєдналися до американського експерименту. Завдяки цьому я бачу, що його підписники познайомилися зі мною і з моєю програмою. Але тепер від сьогодні американський експеримент виходитиме лише на моєму каналі, на декількох каналах точніше. Це американський експеримент на моєму каналі на Ютубі Петро Новочех, також на Фейсбуці це сторінка «Американський експеримент», і також моя... Це не сторінка на Твіттері, як це називається? Мій обліковий запис, чи як завгодно, мій аккаунт на Твіттері або X, Петрокаст, Петро Новочех, будь ласка, вживайте всі ці можливості, користуйтеся ними, і я буду вдячний вам, якщо ви продовжите залишитися разом зі мною. І сьогоднішній випуск «Американського експеримента», як і завжди, виходить, але буде на годину пізніше, о десятій годині ранку за тихоокеанським часом, і відповідно у Києві, після того, як ви перевели годинники, це вісім годин вечора. Дякую за те, що ви були зі мною на каналі Сергія Демидовича, але ще раз нагадаю, усі посилання на мої канали є у описі до цього відео. До зустрічі через годину. Нехай Господь благословить вас.